Із запальним вогником втомився міст у Криму, але крісло спалахнуло чомусь під бункерним дідом у Кремлі. Про російський так званий страхітливий удар відплати, який чомусь націлений на одеських пенсіонерів, а не на військові об'єкти. А ще про Путіна, який передає вітання на той світ, про стотисячне угруповання ворога на Лимансько-Куп'янському напрямку і спробу наступу, і тверезе пояснення цієї ситуації від наших військових. А ще про новий волонтерський сюрприз для Буданова, про касетні боєприпаси під Бахмутом і перехоплення ГУР у новому форматі. Події п'ятсот десятого дня Великої війни з Росією в матеріалі Олексія Пасака.
У Кремлі припікає. Путіна не дуже цікавлять вдалі диверсії ГУР і ліквідація окупантів на території Білгородщини. А от удар по сакральному для московитів Кримському мосту змушує поспіхом збирати термінову нараду.
Уже второй теракт на Крымском мосту <clears throat> происходит. По этому поводу с коллегами подробно говорили. <clears throat>
І, звісно, після чергового приниження кремлівський дід вимагає від російського міністерства нападу бодай якоїсь реакції.
Сегодня ночью вооруженными силами Российской Федерации нанесен групповой удар возмездия.
Ну і який він страхітливий російський удар відплати? Це шість крилатих калібрів та понад три з половиною десятки запущених шахедів. Сили української протиповітряної оборони збили всі російські ракети і тридцять один іранський дрон. І поки московити розповідають казочки про знищені склади з морськими дронами, насправді їхній максимум дій – це тимчасово заблокувати під уламками одеського пенсіонера у його власному будинку.
Все добре, зараз вас витащать.
Там если скорая приедет, скажите.
Скорая приехала уже. Дядь Коль, яка рука?
Левая, левая, да.
Ліва, права?
Левая хорошая, правая нет.
Левая хорошая, правая нет. Берем за левую. Все нормально. Жив. Да, один. Да, живий, живий, живий.
Цей чоловік житиме, а от кремлівський карлик, вочевидь, уже готується до візиту на той світ, адже під час спілкування з російськими губернаторами передає вітання вже померлим окупантам.
Из них самый молодой герой России – это рядовой Эдуард Дьяконов, который погиб в Мариуполе в марте прошлого года. Для нас они все герои, они в нашей памяти, в нашем сердце.
Привет, тебе передается. Привет, тебе передается. Привет, тебе передается.
А от тимчасово живим окупантам привіти передадуть українські бійці, які беруть трофеї десь на запорізькому напрямку.
Монах, Большой, Соловей, Митяй, Змей, Урал, Липа. Мы вас найдем. Икс Y. Добрый вечер.
Ваня ще гроші знайшов кацапські.
Проп'єм.
Сьогодні проп'єм.
Ні, мабуть, не сьогодні. Після лікарні.
Хоча наші захисники готові жартувати навіть на війні, але контрнаступ на півдні – це бій посеред випаленої землі.
Вот в таком прекрасном месте. Трофейчики сюда. Только щось з деревами случилось. Не ростуть чи що. До половини виросли і все.
Напередодні мало не вся цивільна частина України була збурена новиною про стотисячне угруповання ворога на Лимансько-Куп'янському напрямку і спробу росіян йти у прорив. Речник східного угруповання військ Зе Ес У розставив правильні акценти. Наголошує, ця ситуація виникла геть не вчора. І попри кількість окупантів, вони не мають ані фахової підготовки, ані достатньої мотивації. Тож цифра сто тисяч ворогів має лише показати силу наших оборонців.
Ця проблема, вона не нова, не сьогоднішня, і сили оборони вже багато місяців підряд не дають їм жодного прогресу і потужно наносять по них удар. Тобто це не вчора появилося сто тисяч. Плюс-мінус ця, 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 ця цифра, вона вже давно. Трішки більше, трішки менше, трошки більше може бути. Ще раз наголошую, що це якраз показник не якогось там з'явившися нової загрози чи причини для страху, а це, це показник неймовірної гордості за сили оборони, які творять те, що в новітній історії ще ніхто не творив. Зупинити таку армаду, нищити і, по, по суті, змушувати її відступати уже в декількох операціях і зараз чергово на Бахмутщині.
А вже скоро відступати росіянам доведеться під щільним вогнем касетних боєприпасів зі США. Командувач сухопутних військ в інтерв'ю бі бі сі розповів, що використання цих снарядів уже незабаром відчують московити у Бахмуті та на його околицях. Західні ЗМІ вже звітують і про підготовлені натовські гаубиці, які нестимуть ще більшу смерть ворогам. Про важливість операції на виснаження ворога і подальший прорив оборони з бійцями говорять командири.
День такий дуже напружений, проводяться наші наступальні дії. Я був вже в декількох бригадах, я не мог не заїхати до вас, не подякувати вам за вашу мужність, героїзм при виконанні військового обов'язку. Я пишаюсь тим, що ви тримаєте марку, що ваша бригада завжди попереду, і ви продовжуєте, незважаючи на опір противника, поступово, крок за кроком звільняти нашу землю. Головна задача у нас прорвати оборону противника, забезпечити введення в бій резервів для того, щоб остаточно оточити цього ворога.
На ворога чекає ще багато сюрпризів. У благодійному фонді волонтера Сергія Притули оприлюднили лаконічне відео, яке має передувати збору великого спільнокошту на потреби ГУР. Що саме готують для загарбників, залишається у таємниці.
Кирило Олексійович, підтвердіть, будь ласка, що Головному управлінню розвідки потрібні
Так, головному управлінню розвідки потрібні.
А ще у ГУР вирішили по-новому продемонструвати перехоплені розмови ворога. Радять ставитися до відео обережно, адже є всі шанси, що воно стане вірусним.
Ага, слышу, вас там стреляют, да? Кишки нахер одни валяются.
Командира роты, нахуй, командира взвода и командира отделения за один день.
Тут вчера так ячили, ебать, с артиллерии сапогом, блядь.
Как башня как рвануло.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Ну і для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Ворог вишукує слабкі місця в обороні Харківщини, відстежує з повітря, засилає розвідників, але прикордонники переконані, другого шансу на прорив кордону ворогу не дадуть. Бійці стежать за кожним кроком ворогів і готові прийняти удар. На передовій Харківщини побувала наша Оксана Нечипоренко.
У лавах прикордонників кілька тижнів тому сталося поповнення. Собака на ім'я Мамка народила цуценят.
Дев'ять штучок. Багатодітна.
Мамка – місцева знаменитість. Її кличуть тут сигналізацією через чутливість до ворожих обстрілів.
Якщо ми бачимо, у них якась поведінка така дивна, або вони шукають місце, де сховатися, то ми зразу, одразу розуміємо, що те щось або вибух буде, або приліт.
Обстріли на цій ділянці поблизу кордону – звична річ. Прикордонники спостерігають за ворожими окупантами цілодобово і майже погодинно знають їхній розклад.
Вони найбільш активні це десь зранку з дев'ятої до десятої, потім в обід і на ніч. На ніч активізується максимально безпілотно. Ми бачимо, як там квадрокоптери, Б П Л А. Ну, вони як промацують, що, де, хто, якийсь рух.
Росіяни постійно обстрілюють позиції для того, щоб розуміти, де вразливий фланг, де вразливе місце, через яке вони можуть піти. Можливо, для того, щоб скувати наші сили оборони, відтягнути їх від більш тактичних напрямків.
Боєць на позивний «Арієць» до повномасштабного вторгнення працював на міжнародному пункті пропуску в одному з аеропортів України. Тепер командує підрозділом прикордонників. Каже, останнім часом по той бік фронту фіксують активність тік-ток військ Кадирова.
Роблять інфоповоди, знімають, як вони обстрілюють цивільне населення, потім пишуть, що вони знищили склади з паливно-мастильними матеріалами, що вони знищили велику кількість особового складу.
Охороняючи рубежі, бійці не бачать рідних місяцями, тож користуються присутністю журналістів і передають рідним вітання.
Хочу передати привіт мамі Ірі, яка знаходиться під Херсоном, в селі Білозерка. Мама Іра, привіт.
У мене в цьому році сталася така <clears throat> подія одна дуже неприємна. Це загинув у мене син. дванадцятого нуль п'ятого він теж був прикордонником, загинув під Бахмутом. От. І, <clears throat> користуюсь моментом, я хочу передати привіт своєму внукові, дружині, своїй мамі і всім своїм рідним, хто, і близьким, хто мене знає.
Прикордонники кажуть, ворогів не можна недооцінювати, адже вони вчаться на своїх помилках. Великими групами збиратися бояться, але українські захисники не дають спокою будь-яким формуванням. Це кропітка цілодобова робота, але вони її виконують ретельно. Тож переконані, вдруге прорвати харківський кордон окупанту не дадуть. Оксана Нечипоренко, Харківська область, п'ятий канал.